Коли я вже в лікарні дізнався, що хлопці з моєї сотні спалили 4 танки <laughs> із 5, я дуже пишався цим. Я нікому про це не казав, але я дуже пишався. Друг Михалич, це ще при мені, він спалив 2 танка. Хто палив 4, всіх я не знаю, але я пишаюсь тим, що мої побратими це зробили. І <laughs> один з танків був командира батальйону, і там хлопці взяли цікаві матеріали. Карти, рації, документи. Я пишаюсь своїм командиром Хорусом, я пишаюсь своїм командиром раз-два. Ще можу сказати, хочу сказати про Равлика. Це мій головний сержант. В Маріуполі він командував батальйоном. Мій командир роти, людина, якій 22 роки. Мій командир сотні, він також керував в Маріуполі батальйоном. Керував ефективно і при цьому показував не тільки хоробрість, а ще й показував невероятну людяність. Я точно знаю, що коли прийшлось робити відкат, то 9 полонених росіян ніхто не розстріляв, ніхто не катував, а просто залишили їх у підвалі зв'язаними. І честь – це те, що не можна втратити. І я пишаюсь. Я не знаю, як би я себе повів у тій ситуації, але я пишаюсь своїми командирами. Писанко Сергій, псевдокрішна, полк Азов. Поранення отримав при обороні міста Маріуполя на початку березня 2022 року. Ну, ми міняли позицію, тільки змінили позицію. Нас почали відрізати, зайшло 5 танків і 2 бехи. І <clears throat> я отримав поранення, ну, як звичайно, може, це залишиться чудіку вітання. Група евакуації спрацювала супер. Мене повезли спочатку в госпіталь. З госпіталя мене, оскільки поранення було очей, то мене відправили до офтальмолога. Офтальмолог залишався на той час у другій поліклініці. Мене повезли туди. Там я вже прийшов до тями, коли відчув, що мені шиють око і ногу одночасно. От.
Після цього підняли мене на шостий поверх в офтальмологію, ну і там перебував.
У нього вийшла можливість подзвонити, тому що дуже довго ми не отримували ніякої інформації, де він і що він, втратився зв'язок. І через якийсь час тато вперше подзвонив мамі, і ми почали шукати можливості, як тата звідти забрати. Не так все легко сталося, як гадалося, і на це витрачалось дуже багато часу, тому що було дуже багато шахраїв, які казали, да, ми поїдемо, в ітозі ти скидаєш гроші, вони просто не виходять на зв'язок. Було втрачено гроші, це півбіди, було втрачено дуже багато часу, майже місяць пройшов з першого дзвінка, і ми навіть не знали, чи досі тато там, і все ж таки вийшло забрати тата з Маріуполя, знову ж таки, не з першого <laughs> разу. Я знала, що він поранений, але я не думала, що так поранений. Бо я думаю, що тато також не хотів насильно, щоб ми переживали, і казав, що у нього проблеми з зором. Я не знала, що тато не очікувала, що все ж таки не бачить. Діставали уламки з голови. Потім почалось лікування ноги. І так потрошку, потрошку.
Добрий день.
Проходимо.
Вітаю.
Зараз буде порожок.
Плюс.
Переступаємо.
Ми вас вітаємо. Сьогодні в нас дуже важлива подія, як для вашої родини, так і для родини Серця Азовсталі, для всієї нашої спільноти. Сьогодні ми вам, Сергію, видаємо цю власну квартиру. Ми будемо максимально <laughs> описувати те, що відбувається і що ми бачимо. Давайте проходити. Це велика кухня-вітальня. Така дуже світла, з балкончиком.
Гарна кухня, дуже, дуже світла кімната, бо тут два вікна, одне як просто вікно, інше вихід на балкон, то я тебе потім пізніше проведу, буде тобі де курити. На світлині тато, звісно, по центру, наречена то я і сестра моя молодша Катерина.
Вазу. Дуже гарна світлина, дуже гарна посмішка в тата, бо це був щасливий день.
Да, так і є.
До речі, дуже красиві дівчата.
Я старався.
<laughs> Це точно.
Тільки я привик навпомацки зараз приймати все.
Да, треба буде ще пройтися, щоб маршрути повивчати, де що знаходиться.
Відчути, звичайно. Ну, ми намагалися підібрати, щоб і кімнати були окремі, щоб була одна велика кімната, щоб вам було доволі зручно в цьому просторі.
Угу.
Тому дуже сподіваюся, що вам тут сподобається, буде комфортно і ви тут обов'язково будете щасливі.
Дякую.
Дякую.
Там оце все як порожок, це душова кабіна. Зі шторкою зверху.
Можна я
Оце вхід в душову.
То вам буде зручно, вона простора, велика, і тільки треба буде переступати цей порожок.
Да.
Ого.
Так, вона велика.
Да, оце така велика душова.
Угу.
Прямо раковина з тумбочками.
Шановний наш герой, шановний Сергію, шановна родина, сьогодні в мене дуже важлива і приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю світлу, затишну власну квартиру. Також я хочу передати вам від нього, від цієї команди «Серце Азовсталі» слова великої вдячності за те, що ви зробили і робите для нашої країни, для нашого майбутнього. Інколи це ціною здоров'я, ми знаємо, скільки всього вам прийшлось пройти. Ми вам дуже вдячні і хочемо, щоб цей гідний подарунок, ця гідна підтримка обов'язково відчулась вами, і ви тут в цій квартирі були щасливі. Це для вас.
Пап, бери сертифікат.
Так.
Ось. Тримаєш?
Так.
Дякуємо вам за все.
Я хочу подякувати всім, кожному члену команди, які допомогли виконати мій <clears throat> чоловічий обов'язок перед моєю сім'єю. Тепер у мене і у моєї сім'ї є житло. Я дякую кожному члену команди. Я щиро дякую вам. Дякую.
Доброго дня!
Доброго дня!
Доброго дня.
Я вітаю вас!
Проходьте.
Дивлюсь, ви такі красиві.
<laughs> Дякую вам.
Серце відчуває.
Щиро, щиро дякую, що ви прийшли. Ну, у нас свято. У нас свято, дякую.
У мене велика честь прийти і привітати вас. Якщо я можу вам подарувати свій позитив, свою енергію, я дуже буду рада цьому. І ще я принесла підкову, на щастя, від свого особистого коня, на котрому я виступаю. Так, <laughs> на змаганнях. Це, щоб ви повісили собі отут над дверми.
Дякую. Щиро, щиро дякую. Дякую.
Дякуємо вам за захист. Нехай вас Господь благословляє. Щастя вам, всього-всього найкращого. Щастя в цій квартирі, щастя вашої донечки. Всього найкращого.
Я вам дякую. Ірин, бери пані Камалію.
Я дитина сільська. І коли у мене перший раз не тато з мамою спитали, ким ти хочеш стати, а я бігав на ферму гулять, і там знайомий був конюхом, і він дозволяв доглядати за конями. І мені це дуже подобалось. Власник конезаводу катав там навчання, утримання коней, він катав мене там між навчаннями, вставляв мене і катав.
Угу.
Вчив мене їздити на конях. От, це було, доки дівчинка не почала отримувати освіту.
Угу.
От, вона отримує одразу дві освіти, часу в неї не вистачає. Ну, тому я перестав туди ходити, сам дорогу туди не знайду.
А ви знаєте, що тут от конюшня? Отут от буквально недалеко, отут є конюшня. Так що можна туди ходити. А ми з вами обміняємося телефонами, будемо спілкуватися і на концерти я вас запрошую.
Дякую.
Я професійна спортсменка. До війни я, звісно, була чемпіонкою. Спочатку серед аматорів України, потім вже перейшла в професійне. Моєму коню психологічно дуже важко, тому що в них дуже така, знаєте, довга пам'ять. Вони пам'ятають всіх людей, запам'ятовують схеми, запам'ятовують ті, котрі ти відпрацьовуєш, да, для змагань. Вони все пам'ятають. І постійно це дрони, ці ракети, і бах-бах-бах, все-все це. І їм постійно це нагадує, знаєте. От це жахіття, котре було тут. Я вам хочу сказати зі свого досвіду, да? Коли заходиш на конюшню, от які б в мене справи не були, яка я була там невтомлена, що в мене там різні думки в голові. Це, знаєте, як медитація. От просто всі думки, все тебе покидає. От ніби ти відновлюєшся, ні про що не думаєш, тільки от з конем спілкуєшся, тренуєшся. І, звісно, енергетика. Я бачила на власні очі результат дівчинки, котру спочатку я бачила, коли її привезли, в неї ДЦП було і дуже важке. Таке, що вона не могла сидіти навіть. І я бачила результат через 6 місяців. Вона вже сиділа на коні і вже тримала його. Ну, тобто великі результати дають.
Так, після травматизації або з важкими хворобами легше довіряються тварині, ніж людині. Тобто є такий період, коли ось це спілкування, цей вакуум Легше з твариною, а потім вже вони відкриваються для психологів. Тобто це прям важлива частина. Тому ми подумаємо, можливо, теж такі проекти разом будемо реалізовувати. В нас була бесіда про те, що ми зробимо, можливо, щось спільне, да, і з конами, бо Камалія чемпіонка, як правильно, України, світу.
Так. Так.
Світу 2008 року.
Це стільки титулів.
У цивільному житті я працював у торгівлі і в 17-му році я пішов до армії. Ну, підписав контракт, служив у 54-й бригаді. За півроку я поховав маму, і тоді вже я долучився до Азову. Майже в 21-му році я почав службу і до початку. Там уже Маріуполь. Я так повоювати, як моя сотня, не зміг. Я отримав поранення, але я знаходився в Маріуполі, і до мене ще доходили новини, де я розумів, як воюють саме мої хлопці. Я пишався цим. Вийшло так, що я залишився у другій лікарні. Це єдина лікарня, яка не снарядами, не авіація не вражена була. Потім зайшов окупант, і там я знаходився до квітня. Ірина, вона витягла мене звідти, витягла, знайшла. Ну, невероятно. Я і зараз розумію, що це можна вважати на чудо, але чудо сидить поряд. Вона витягла мене з окупації. Я хочу, щоб люди знали, що в нашій компанії герой це сидить поряд зі мною.
Ви знаєте, коли я побачила Сергія, і я до нього касалася як дійсно від, знаєте, до ангела. Це велика людина. І кожен раз, коли я бачу наших героїв і спілкуюся з ними, для мене це велика честь. Серце наскрізь моє тіло, це не зупинило мене. Не спимо, мерзнемо, поки все горіло. Боже, коли все мине, кулями, серце наскрізь моє тіло, це не зупинило мене. Не спимо, мерзнемо, поки все горіло. Боже, коли все мине. Я дуже рада, що я стала частинкою проекту «Серце Азовсталі». Я думаю, що це, що Рінат Леонідович робить для них, Просто така подія, ну, дійсно, вони потребують допомоги, вони потребують реабілітації, вони душевного, духовного тепла, підтримки, радості. І от ця квартира, ну, це таке щастя. Ми їх повинні носити на руках, боготворити, бо вони наші справжні ангели-охоронці. І те, що робить серце Азовсталі, квартири, реабілітації, лікування, спілкування і ще багато іншого. Це, ну, я можу сказати, що це якась маленька частка, да, того, що можемо їм віддати, хочеться ще більше їм віддавати.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
На жаль, медицина допоки не здатна щось якось поновити зір. Я чула, що не чула, читала, що Ілон Маск розробляє всі ці чіпи, що воно вже працює для людей, які втратили слух. І зараз продовжуються роботи по поновленню зору. Хто знає, будемо тримати кулачки, що це вийде на доступний загал, і дуже маю надію, що щось вийде.
Я готовий виконувати любі обов'язки, любі завдання, які я зможу виконувати. Які я зможу виконувати, я зараз не знаю. Але я готовий пробувати. Обіцяю намагатись зробити все, але ну, доки не спробую, я не можу сказати, зможу я чи не зможу щось робити. Але я готовий робити все, що завгодно, намагатись зробити все, що завгодно. Бо от чого-чого, а часу в мене зараз